Всім привіт!
Всім привіт!
Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній, а це Маріна.
Дуже приємно.
Сьогодні побалакаємо про юриспруденцію, простими словами.
Так, я Жені задам низку питань, а він буде на них відповідати.
Надіюсь, питання будуть нескладними.
Побачимо.
Тож поїхали.
Розкажи, будь ласка, більш детальніше про себе. Хто ти, чим займаєшся?
Головне не розказати якусь таємницю адвокатську або пін-код від карти. Ну, зі мною все просто. Мені 32 роки, я з міста Києва і я практикуючий адвокат. Намагаюся вирішувати проблеми своїх клієнтів та надавати їм професійну юридичну допомогу. Ну, ось і все.
Якими саме справами ти займаєшся?
Я займаюся цивільними справами. В переважній більшості це спори, пов'язані з сімейним правом, житловим, трудовим. До речі, трудове зараз дуже актуально, тому що багато змін відбулося у зв'язку з війною. Тому так, в переважній більшості це цивільні справи.
А давно ти в цій сфері вже?
Ну, 10 років, так, з самого університету, точніше його закінчення. Це виходить немало, так, звісно, немало.
Немало.
З 2012 року. Так, це не поле перейти, хочу сказати, так.
Добре, я собі тут невеличку нотатку зробила. Скільки потрібно вчитися на юриста?
Ну, академічна освіта в переважній більшості займає 5,5-6 років. Але юридична діяльність дуже специфічна, тому що кожен день ти щось дізнаєшся нове і мусиш свою кваліфікацію кожен раз підвищувати і підвищувати. Тому ніколи не зупиняюся на досягнутому і продовжую розвиватися кожен день. Я б сказав би, що це дуже корисно і дуже цікаво з одного боку, а з іншого вимагає таких якби зусиль над собою. Тому що виходить, якщо трошечки зупинився, то як акула в океані одразу можеш піти на дно.
Щоб стати адвокатом, це треба додатково якісь курси проходити, ще якось навчатись. Що це таке?
Насправді все дуже просто. Перш за все, треба мати юридичну освіту, стаж юридичної діяльності, тобто практики саме 2 роки, здати кваліфікаційний іспит. Ну і, звісно, заплатити <laughs> внески офіційні.
Ти платив щось?
Ну, так, платив, <laughs> але треба пояснити нашим глядачам, що платив я не як вони подумали, що я купив це.
А не можна купити?
Ну, мені про такі факти невідомо, ну я не знаю. Можливо, хтось надає такі послуги, але я про таке не чув і якби нічого сказати про це не можу.
І робить такі. Угу. Ну, ти, тобто, хочеш сказати, що ти сплачував якісь там тільки офіційні оці внески і більше нічого такого не треба платити.
Ну, так, звичайно, так, звичайно.
Ні, треба просто приходити і доказувати свій рівень.
Угу.
Щось десь повторити, щось дізнатись нове, тому що різнопланові питання. Але так, все самотужки, звичайно. А поки Маріна дивиться, яке б ще каверзніше питання мені задати, ви не забудьте підписатися на наш канал. Пишіть, будь ласка, в коментарях теми наступних відео, які ви б хотіли побачити.
Чи платили ви <laughs> за іспит на адвоката? Чи, можливо, плануєте?
Чи платили ви хабарі? Ні, такого, звісно, не пишіть.
<laughs> Жартую.
Жартую.
Безкоштовний адвокат – це поганий адвокат?
Ну, взагалі потрібно розвіяти міф, безкоштовних адвокатів у нас в країні не існує. Тобто є центри безоплатної вторинної правової допомоги, але ті адвокати, які закріплені за цим центром, отримують зарплатню від держави. Тобто це значить, що особи, які соціально незахищені, можуть отримати там правову допомогу. Але це не означає, що там зазвичай працюють погані адвокати. Але бувають випадки, що так, люди там якби укорінилися і якби надають такі поверхневі консультації. Але таких людей дуже мало і якби сарафанне радіо є сарафанне радіо.
Як вибрати адвоката?
На перший погляд, начебто і просте питання, як вибрати адвоката, як вибрати психолога, як стоматолога.
Стоматолога?
Ну, що я хочу тут сказати? Основні поради, мабуть, будуть полягати в тому, що ви маєте бути з цією людиною на одній хвилі, але перш за все, на що потрібно звернути увагу, це на кваліфікацію адвоката. Можна зібрати якусь інформацію про нього в інтернеті, можна деякі поради отримати. Зазвичай багато адвокатів, в тому числі і я, надають безоплатні консультації, можна звернутися за безоплатною консультацією. Але основні, мабуть, моменти, на які б я звернув увагу, це перш за все спеціалізація. Якщо людина надає послуги з цивільного права, і з кримінального, і каже, що ваша справа легка, і він вже таких справ виграв безліч, ну, мені здається, що це, мабуть, та людина, яка знає щось поверхнево, так мінімально, але в кожній галузі. І це буде свідчити про те, що це, мабуть, не та людина, до якої вам би слід звернутися. Ну, і не завжди дорогий офіс буде значити, чи дорогий костюм, що це людина, яка прям, ну, та, яка вам необхідна. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. І основні поради – це вже більш не до того, як вибрати адвоката, а як співпрацювати з ним. Не віддавайте, будь ласка, одразу весь гонорар і всі свої оригінали документів. Різні бувають обставини, не хочу нікого ні в чому звинувачити.
Хоча застережити лише.
Так, це тільки застереження. Все може бути. Є у нас зараз багато адвокатів, моїх колег, які на фронті. Документи можуть лежати в офісі, або офіс можуть знищити, все, людина просто залишиться без документів. Або є колеги непорядні, які беруть гонорар, беруть документи, і людина стає вже залежна від такого адвоката.
І не може нічого з цим зробити майже. Будь ласка, не скупіться, коментуйте, підказуйте і пишіть, будь ласка, все в коментарях під цим відео.
Як ви вибираєте адвоката? Можливо, є якісь теж.
Можливо, у вас є знайомі стоматологи, <laughs> психологи.
Ну, це більшість, мені здається, якісь, ну, знайомі, які
Ну, в переважній більшості так, кому ти хочеш довірити?
наймали юриста, адвоката. От ти консультуєшся так само, як, наприклад, якогось лікаря собі шукаєш. Ти теж можеш попитати по знайомим, там походити, щось таке, а потім вже або в інтернеті, опираючись на відгуки. Ну, мені так здається, я не знаю. Я не шукала просто адвоката, але
Ну, я би ще хотів сказати, щоб люди не розраховували на якусь таку прям 100% емпатію, тому що адвокат має все-таки якось таким тверезим поглядом дивитися на речі, він не повинен тобі піддакувати і прям тебе нахвалювати і все. Він має тверезо дивитися на ситуацію. Тому якщо ви вважаєте, що людина строга, це ще не означає, що він буде грати проти вас, чи буде намагатися вас якось не вберегти, а навпаки якось потопити. Просто людина хоче залишатися професійною. Ось і все.
скільки справ ти програв, а скільки виграв?
Ну, я не веду такої статистики, але одразу хочу сказати, що всі справи виграти неможливо. Бувають просто моменти, коли клієнти, чесно кажучи, брешуть. Цього теж не можна скидувати з рахунків. Бувають, просто забувають. Бувають дійсно моменти, коли ти щось не додивився, але треба бути до себе прискіпливим, тому що це все ж таки доля людей. Особливо, якщо людина представляє інтереси в кримінальній справі, тому що там ставки дуже високі. Але кожен програш – це свого роду холодний душ, я би так сказав. Я теж його переживаю з якимось таким смутком. Кожна ж людина, звісно, по життю відчуває себе переможцем. А програш має робити сильнішим, але в той же час якийсь накладає відбиток негативний.
Мені завжди було цікаво, чи судді сидять в мантіях і в перуках, як нам показують у фільмах, у серіалах.
Як в фільмі з Гаррі Поттером, да, так тільки, молоточки, оце все.
Ну, нам показують в фільмах так, що вони всі такі гарні, в перуках все.
Я зрозумів, про що ти говориш.
Я просто ніколи не була, я не знаю, як вони виглядають.
Ні, у нас все дещо простіше. Суддя сидить в мантії з нагрудним знаком, затверджені всі ці атрибути.
Чорна мантія якась має бути, так?
Ну, зараз синього кольору з таким якби галстуком білим. Деякі судді ще сидять, деякі судді здійснюють судочинство в старих ще мантіях, а інші учасники можуть бути в простому звичайному діловому одязі. Тому немає у нас такого і атрибутів якихось перук, такого іншого. На жаль, мені здається, ну, про перуки не скажу, але думаю, що все ж таки, якщо ми хочемо дотриматися якоїсь рівності, то було б, звісно, непогано, якби всі були в якихось мантіях. І це було б таке неке таїнство, щось таке в цьому є Але ж на теренах інтернету гуляють багато різних прикладів, коли там судді були і в норкових мантіях, <laughs> пояснили це тим, що в приміщенні дуже холодно. Ну, я хотів би зараз розказати про іншу медаль всього цього дійства, оскільки хочу сказати, що, на жаль, ми маємо проблему в цій царині, в судовій системі, і це пов'язано не з тим, що судді виносять якісь завідомо неправосудні рішення, а й в тому, що не вистачає просто фінансування. Деякі суди не забезпечені в повній мірі, особливо десь в провінції. Не хочу нікого ображати, але треба звернути на це увагу, звичайно. І деякі судді з помічниками-секретарями працюють в одному кабінеті, і це дуже якби важко. І наплив справ, і зараз в зв'язку з війною. Ну, це вже можна говорити про це в іншому відео, про це можна багато розповідати.
Окреме відео запишемо на цю тему.
Так. Якщо вам буде цікаво, тому що я маю досвід.
Багато що розповісти можеш цікавого.
Так, да, бо я колишній працівник судової системи.
Зараз ти не працюєш в суді.
Ні, звичайно, я адвокат, самозайнята особа, і я не можу поєднувати з будь-якою іншою діяльністю.
Не можна поєднувати.
Ні, звичайно, так. Ну, закон мені забороняє цього робити.
А є такі справи, в котрих не потрібен юрист?
Є, звичайно, легкі справи, але хочу попередити і зауважити, і тепер послухайте мене дуже уважно, а зауважити, попередити. Зараз дуже уважно. Так, уважно, відведіть, будь ласка, дітей подалі від екранів, зараз інформація буде дуже корисною.
Уважно, уважно.
Є, звичайно, легкі справи, але ви маєте собі пам'ятати, що перед тим, як щось підписати, влізти в якусь халепу, особливо коли це пов'язано з кредитними спілками, тричі подумайте, а ще краще зверніться до кваліфікованого спеціаліста за консультацією. Як я вже казав раніше, багато моїх колег, в тому числі я, надають безкоштовні консультації. Тому що можна витратити час і гроші, і це здається, що якби трошечки затратно, але повірте мені, це буде не так затратно, якщо влізти в якусь халепу, а потім не знати, що робити. Тому будьте пильними, ми не кусаємося, і ми завжди раді вам допомогти, і ми на вашій стороні.
Чи не почуваєшся ти винним, коли захищаєш якихось поганців, які скоїли які-небудь злочини?
Ні, ну я не почуваюся винними, тому що зараз я не веду кримінальні справи, але якби вів би, то я хочу сказати, що кожна людина заслуговує на юридичну допомогу, навіть яким би поганцем вона не була. Тому що в медалі є дві сторони. Дивіться, крадіжка – це ж погано, так? Але якщо ця крадіжка пов'язана з тим, що людини нема що їсти, звичайно, зараз 21 вік, і можна це виправдати тим, що немає роботи, то можна пошукати її в іншому місці. Але завжди є нюанси. І адвокат, перш за все, Це людина, яка слідкує за забезпеченням твоїх прав і дотриманням їх. Тому що в нашій системі, в тому числі в правоохоронних органах, бувають не поодинокі випадки, коли на людину хочуть щось навісити додатково або взагалі звинувачують людину в тому, чого вона не робила.
Як відносишся до смертної кари?
Одразу хочу сказати негативно. Так. І щоб не сильно розмусолювати цю тему, тому що вона досить складна і така, може, навіть філософська, хочу сказати свою думку, і вона така, що я не розумію, якщо вбивство однієї людини іншою заборонено, то як в той же час, коли діє смертна кара, держава може санкціонувати вбивство людини, яка вчинила такий злочин. Ось і все.
Якби не юриспруденція, то чим би ти займався?
Мабуть, став би тренером з боксу. Я займався колись бойовим мистецтвом.
В юнацтві.
<laughs> Так, це було, звісно, дуже давно, але ніколи нічого не пізно. Але я займався так, і мені подобалося. І подобалося не приносити комусь шкоду, а навпаки, я в першу чергу пішов на бокс, щоб вміти себе захистити і захистити своїх рідних та близьких. Ну, тому, мабуть, і не випадково обрав цю професію, тому що і зараз я продовжую це робити, але вже <laughs> не кулаками, а законом, нормами і своєю кваліфікацією. Але також хочу сказати, що юридичну спеціальність я обрав не випадково. Мій батько також юрист, тому я з самого дитинства хотів бути правозахисником, такий був за справедливість. Ну, ще, можливо, став би актором, я не знаю. <laughs> Мені здається, що юристи в певній мірі якісь трошки психологи і актори.
От, а психологом?
Ну, психологом, ну, я трошечки, я, звичайно, не маю академічної психологічної освіти, але трошечки в людях розбираюся. Це в силу своєї професії, звичайно.
Добре, я тобі дуже дякую.
Так, я теж на це надіюся.
Сподіваюся, що це було цікаво, це все.
Якщо було не цікаво, все одно, будь ласка, пишіть в коментарях, а також не забувайте підписуватися. І пишіть також, можливо, теми, про які б ви хотіли, щоб ми розповіли в наступних наших відео.
Ти, це твій канал.
Я розповім, а Маріна допоможе мені це все зняти і викласти.
Зняти.
Тож будемо з вами прощатися.
Всім па-па.
До побачення.